Жіночі піжами від бренду Looks, Aldi, триста шістдесят гривень за одиничку. В лоті буде представлено дев'ять ось таких піжамок. Лонги та штані йдуть тут в комплекті. І загальна вартість три тисячі двісті сорок гривень. У нас може попастися пакування ось такого плану. Ось так в модельці ось таке пакування. Або ж можуть бути і без пакування. По розмірам тут ідуть від S до L. Зараз я вам покажу, який має вигляд дана піжамка. Тут дуже класне поєднання по складу. Давайте одразу поглянемо. Отут я вам покажу. Поліестер шістдесят три відсотки, тридцять три відсотки віскози і далі еластан. Що дає цей склад? Цей склад дає неймовірно ніжний, ніжну текстуру, ось особливо тут, яка буде ближче до тіла. Дуже-дуже-дуже приємно, немов друга шкіра, тому що дуже приємно в ручках. Я вам покажу ось в такому ще вигляді. Колір молочний, ближче до такого молочного, як заварний крем. Так, мас-, масляний такий колір. На рукавчиках ось такі манжетики. Так, і на штаниках, зараз покажу, ось дуже крутий поясок в формі резинки, дуже невагома піжамка, дуже комфортно буде навіть як для домашнього одягу. Є робочі кишеньки, дуже класні піжамки <clears throat> такого преміум класу. Для того, щоб замовити ось такі піжамки по триста шістдесят гривень за одиничку, це класна ціна, для того, щоб додати націнку і заробляти, радувати клієнтів. Замовляйте через наших менеджерів, у описі під відео залишаю всі деталі.